Та от вже приїхали.
Ну де проїхав?
Вже приїхали.
Що, або що мене не помітили?
Ну.
Та що помітили, мені було хана що. Я їм реально то сказав. Тільки що я тобі говорив?
Що?
На букву починається. Р.
Моє то золотко.
Пішли, рибку. Рібку. Рібку, рібка, рібка. Мама, ти чула таку пісню? Твої міліх. Хочете, вам розкажу одну казочку?
Давай.
Американська народська казка. Жив собі. Знаєте хто?
Не знаю.
Курочка і півник. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав та курочку годував. Якось знайшов півник велику нору, великий горб. Та подумав півник, такого курочка не пропаде. І сам човну і давився. Курочка помітила і злякалась.
А що він робив, півник?
Півник просто збирав зернятка і просто на горбачка попався.
А, на хробачка? Угу, ну.
І півнику, що сталося? Закричала курочка. Я давився горбиком. А як тебе вивчити? Просто треба масло, а де нього попросити? Ледве вимовив півник. У корови попроси. Пішла до корови. Коровенько, матінко, дай масла. Тільки піди до косарів і попроси на сіно. Пішла курочка до куршинів.
До косарів.
До куршарів.
Косарів.
Кошарі, кошарі, дайте мені сіно. А я чого тобі треба? Я корови треба. Вона мені молоко дасть, я шепчу з нього масло і дам півнику. Півник не дихає, бобом обдавився.
Ага.
Кошарі говорять: Іди до пекаря, пирогів попроси. Пекарю, пекарю, дай пирогів. А я чого тобі треба? Кошарів нагодувати, вони мені сіно дать. Я корові дам, і вона мені дасть, і я зіб'ю з нього масло. Півник не дихай, бобом удавився. Пекар кажуть: Де у ліс дров принеси, що міг натопити. Принесла курочка дров. Пекар напік пирогів. Принесла курочка пироги до кошарям. Кошарі наїлися, сили набралися, і сіна накосили багато-багато. Корова сіно поїла і молока дала. Молоко, зі молока курочка знайшла масло, принесла курочка півнику масло і легко, легко проковтнув.
Клас.
Все. Хто слухав, молодець.
Ти радий за півника?
Так.